По головній і перед переїздом поворот направо. Зараз я зараз не затемнить напругу. Поки не затемнить, так. Я вас зрозумів. Поки не затемнить, ніяких. Давай.
Так, я чекайте, я. Так.
Мне просто написал, что? Я не, не знаю, как определить.
У нас в області, так?
Да, все.
Добре, голову пустили вже, як зразу за базаром з Хмельницького повертаєте по механічній, виїжджаєте на Нововознесенську, буквально метрів двадцять проїдете по Нововознесенську.
Так, все добре.
Там штангу чим?
Складай, притуляй! Зроби. Обережно, обережно. Раз, край, раз. Так, стоп, стоп, стоп. Тепер давай ближче сюди. Стоп, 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 стоп,
В машині, як вмієш їй тиск, я запишуся.
Андрій, будеш стояти тут?
Я на дівчину візьму.
Ваші, ваші піднесуть ближче.
Ви можете рухатись? Не можете? Носілки давай наверх сюди.
Сань, почекай, може не до кінця не піднімайся, Сань.
Ще одної драбини. Ставте другу драбину давайте. Другу драбину ставте, та рухайте.
Давай машину драбину!
Давай, давай, отак.
Ти легше на ту драбину, що бачиш драбину? Ти...
Ні, та драбину витримує.
Я вірю. Близько нас.
Нагнися, нагнися.
Чекай, стій, стій, зараз.
Я готовий.
Беремо на руки. Тихо, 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 тихо.
Все, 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 все.
Піднімай, піднімай.
Добре. Добре.
Є, є. Трошки тепер, Саша.
Давай, Андрюха, з моєї сторони тягни.
Тихо, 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 тихо.
Жива. Вже добре.
Все, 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 не рухай більше, не рухай, не рухай.
Все, е, ол.
Два, три.
Три є, так?
Чотири. Все.
Його ще мотузкою контролем.
Одна на три.
Мужики, тримайте, Андрюха, все.
Я тримаю, тримаю, тримаю. Ну, Андрій, давай далі. Дамо, дамо.
Андрій, піднімай.
Тримайте ту драбину.
Отут, отут тримай добре. Бачиш мене? Отам добре тримай. Нижній страхуй його.
Страхую, я його тримаю.
Все, давай.
Подає.
Так само з того боку.
Іванович. Давай, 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 опускай ногу. Добре. Праву ногу тримай.
Пішла, пішла. Подає вниз. Саш, ти попро... ми, ми тримаємо. Ти давай на одну ступеньку вниз. Давай, бо, блядь, тяжко.
Іванович, можете чуть-чуть вниз.
Іванович.
На одну ступеньку вниз давайте.
Давайте, давайте праву ногу. Все, стало. Аккуратно.
Малий, не зможеш ти говорити, мовчи.
Тримайте, тримайте знизу.
Дай ще нижче.
Нижче, Іванович, є, є, є.
Ще нижче, отут, все, Іванович. Нормально.
Можете ще нижче. Там.
Ні, ні, не сюди.
Все?
Давай. Нижче.
Даєм.
Все, тримай мої.
Давай, яку ногу.
Брат, ти сам можеш?
Давай, давай, давай.
Аккуратно праву.
Нижні страхуйте! Страхуйте нижні!
Страхуємо, страхуємо.
Добре.
Що?
Все, відпускаю.
Все, все.
Андрій, отак, отак роби, як я.
Мужики, наші ноги контролює.
Так. Все, вставай, вставай,
Лягай, лягай просто.
Чекай, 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 руку мою.
вставай, вставай.
Ми тримаємо тут.
Отут є.
Чекай.
Вставай.
Ліву ногу.
Чекай. Є ще?
Ми пускаємо!
Ліва нога є, є, є.
Чуєте? Ми...
Права є.
Що, брат?
Все.
Давай, малий, яку ногу. Давай.
Чекай, Сергій.
Права є, є.
Іванович, нижче, нижче ногу.
Прямо.
Андрій, до останнього поки тримається.
Ліва.
Я мене тут до шнурка хватає, бачу зараз.
Ще на двадцять нижче.
Швидка! Швидка! Їй холодно, давайте підходьте, зараз будете приймати.
Втрачає свідомість, очі
Давай, малий.
Вниз, вниз, вниз.
закочуються.
Можна, можна. Все, є.
Давай, давай, малий. Стоп.
Все.
Саша, ми відпустили.
Добре, добре.
Все, вниз. Все, все, сміло.
Давай, допоможи.
Сміло, сміло вниз.
Давай, давай, малий, ногу, ногу.
Все.
Вниз.
Малий, став, я підтримую.
Бере в машину.
Ногу переставляй.
Все.
Я підтримую. Іванович, пускайте.
Тоже попускайтеся.
Я тут.
Є, є, є.
Пускайте, я тримаю, Іванович.
Давай ногу. Є, є, є.
Там, де ноги, впускайте.
Зразу нам поможіть її в машину, вона на гамаку нашому лежить.
Помаленьку до машини, зразу гамаком перекладемо, тоді до машини до нас.
До машини, ребята.
До машини, до машини, там буде.
Драбину.
Шнурок!
Тарік.
Шнурок пильнуйте.
Потримай.
Рукавиці я кидав, хто забрав?
Да ні, вон лежать.
Скільки років?